У понеділок, 26 червня, Сумщина провела в останню путь мужнього сержанта Андрія Доценка, командира відділення, командира машини взводу морської піхоти роти морської піхоти. Загинув воїн-оборонець 13 червня під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Попрощатись із захисником України, який до останнього подиху боронив батьківщину, прийшли його рідні, друзі, бойові побратими та знайомі.
Я однокласниця Андрія, і він мій сусід. Це був прекрасний хлопець. Ми з ним 9 років разом ходили до школи і поверталися. Він був дуже розумний, він був дуже порядний, ввічливий. Він найкращий, він щиро кохав свою дружину, доньку. Він з першого дня був на війні. І тим, що ми зараз живі, ми завдячуємо тобі, наш дорогий друг Андрюшка. Спи спокійно і низький тобі уклін за все, що ти зробив для нас і для України. Царство Небесне.
Андрій Доценко ще в 2014 році боронив Україну в АТО. Під час початку повномасштабного вторгнення Росії він був за кордоном, але одразу повернувся, щоб стати на захист батьківщини зі зброєю в руках. У нього залишились дружина та донька. Люди, які добре знали Андрія, запам'ятають героя світлою, доброю та порядною людиною.
Він був найкращим другом. Настоящим, отзывчивым. Всегда, коли треба було, біг на помощь моєму синові. Вони дружили понад 32 роки, з 16 років. Вони були однофамільцями, считалися друг друга як брати. Що можна сказати? Щирий, добрий, гарний батько. Все ж, всі слова, які є найкращі в світі, можна йому віднести.
Відважного воїна-оборонця Андрія Доценка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.